Hyundai i20 2027 року випуску відрізняється абсолютно новим дизайном. Hyundai i20 2027 – революція в сегменті B-класу чи еволюційне оновлення? Hyundai i20 завжди був гравцем, який прагнув закріпитися в сегменті B-класу. Він не був найяскравішим, але завжди пропонував практичність, надійність і непогане співвідношення ціни і якості. Однак, судячи з останніх шпигунських фотографій прототипу нового покоління, Hyundai явно налаштована на більш амбітний підхід. Поява i20 2027 року обіцяє бути не просто черговою зміною поколінь, а справжньою революцією в дизайні і, можливо, навіть в позиціонуванні моделі. Як досвідчений автомобільний експерт, я вже кілька років стежу за розвитком Hyundai, і мене вражає їхня сміливість в останні роки. Від сміливого дизайну Tucson до спортивного i20N, компанія демонструє готовність ризикувати та експериментувати. Тому новина про радикальні зміни в дизайні нового i20 не стала для мене несподіванкою. Нова мова дизайну – від м'якості до агресії. Шпигунські фотографії показують, що Hyundai відмовляється від звичної м'якості і округлості на користь більш чітких ліній і незграбних форм. Фари, які раніше прагнули вгору, тепер стали більш плоскими і широкими, що надає автомобілю більш агресивний і сучасний вигляд. Заміна шестикутної решітки радіатора на тонку і широку смугу з окремим нижнім повітрозабірником – ще один крок в сторону від звичного вигляду. Мені здається, що Hyundai намагається створити образ автомобіля, який виглядає не просто як практичний міський автомобіль, а як стильний і динамічний хетчбек. Це важливий крок, враховуючи, що конкуренція в сегменті B-класу стає все більш жорсткою. Важливо відзначити, тенденція до незграбності і агресії в дизайні зараз спостерігається у багатьох автовиробників. Це відображає загальне прагнення до створення більш мужніх і виразних автомобілів. Еволюція чи революція, як зміни вплинуть на сприйняття i20? Найцікавішим елементом дизайну, на мій погляд, є різкий підйом лінії вікна в міру наближення до центральної стійки. Це створює ефект купообразності і додає автомобілю спортивності. Відсутність функціонального заднього скла досить сміливе рішення, яке, швидше за все, продиктовано прагненням до оптимізації аеродинаміки і створення більш динамічного силуету. Я пам'ятаю, як свого часу скептично поставилися до появи i20N, багато хто вважав, що це просто маркетинговий хід, спроба створити спортивний імідж для звичайного міського автомобіля.
Але Hyundai довела, що здатна створювати дійсно цікаві і захоплюючі автомобілі. І поява i20N стало для мене справжнім откровенням. Це був перший раз, коли я побачив, як Hyundai здатна створювати автомобілі, які не просто добре виглядають, але й доставляють справжнє задоволення від водіння. З появою нового покоління i20 я бачу можливість для Hyundai ще більше зміцнити свої позиції в сегменті B-класу. Якщо компанія зможе зберегти спортивний дух i20N, але при цьому запропонувати більш практичний і доступний автомобіль, то у неї буде всі шанси стати лідером ринку. Двигуни та перспективи, що чекає на майбутнє i20. Поки не ясно, які двигуни будуть встановлюватися на новий i20. Однак, враховуючи глобальні тренди, можна припустити, що Hyundai зосередиться на бензинових двигунах, можливо, з турбонаддувом. Імовірно, електромобілізацію Hyundai довірить таким моделям, як позашляховик Inster. Це логічно, враховуючи, що сегмент електромобілів продовжує активно розвиватися. Що стосується перспектив виходу i20 на австралійський ринок, ситуація залишається неясною. Виведення i20N з виробництва в Європі та його ексклюзивне виробництво для Австралії – це, безумовно, дивний крок. Однак, враховуючи зростаючий попит на компактні хетчбеки в Австралії, я думаю, що Hyundai зробить все можливе, щоб новий i20 потрапив і на цей ринок. Мій прогноз: i20 2027 – це шанс для Hyundai. Я вважаю, що новий Hyundai i20 2027 року випуску має всі шанси стати справжнім хітом. Радикальні зміни в дизайні, спортивний дух i20N і прагнення до інновацій – все це може привернути увагу широкої аудиторії. Моя порада: Hyundai повинна приділити особливу увагу якості обробки салону і рівню оснащення. Це допоможе автомобілю конкурувати з більш дорогими моделями, такими як Volkswagen Polo і Ford Fiesta. На закінчення хочу сказати, що поява нового Hyundai i20 – це відмінна можливість для компанії зміцнити свої позиції на світовому ринку. Якщо Hyundai зможе реалізувати свій потенціал, то новий i20 стане справжнім флагманом в сегменті B-класу. Я з нетерпінням чекаю тестування нового i20 і поділитися своїми враженнями з вами. Слідкуйте за оновленнями.